Легенда про історію міста Суми. Центром Сумської області є місто Суми, яке має понад трьохсотшістдесятилітню історію, оповиту легендами. Навіть походження його назви має декілька тлумачень. За однією із версій, назва Суми пішла від річок Сума та Сумка, що оточували козацьку фортецю. За іншою – від великої кількості води, адже з тюркської мови слово «су» означає «вода». Популярною версією є легенда, яка розповідає про козаків, які знайшли на березі річки три сумки з золотими монетами. І саме на цьому місці заснували місто та назвали його Сумами на честь тих сумок з золотом. Як би там не було, але легенда прижилася, і тепер три сумки прикрашають герб міста.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!